Австралійські аборигени повернули прем'єрові країни її черевичок. Джулія Ґіллард загубила праву туфельку під час протестів у День Австралії, який відзначають двадцять шостого січня. Речник об'єднання аборигенів Ґвенда Стенлі заявила:
With the authority of the sovereign people of the Aboriginal territory, I stand before you as an ambassador of goodwill.
«Від імені суверенного народу австралійських аборигенів я стою перед вами як посланець доброї волі.
I therefore wish to return the shoe that was left behind in the violent commotion created by your security team.
Я хочу повернути вам черевичок, який ви загубили під час безладу, влаштованого вашою охороною». Корінних мешканців обурює свято Дня Австралії. Цей день вони вважають початком вторгнення іноземців і захоплення їхніх земель. Тому протестують і палять державні прапори. Прем'єр-міністр підтримує лише мирні акції.
I've got absolutely no troubles at all with peaceful protest, and generally uh, the Tent Embassy has been a peaceful protest.
Я зовсім не проти мирних протестів. Я засуджую протести, що супроводжуються насильством, як це сталося напередодні.
Uh, what I utterly condemn is when protests turn violent, the way we saw the violence yesterday, and particularly disrupting an event which was to honour some extraordinary Australians did leave me very angry.
Мене дуже розлютило те, що перервали захід, присвячений видатним австралійцям. У четвер майже двісті маніфестантів спочатку оточили ресторан, де Джулія Ґіллард зустрічалася із лідером опозиції Тоні Еботом, а згодом демонстранти переслідували прем'єра, допоки вона не сіла в авто. Її охоронець прикривав політика від можливої небезпеки своїм тілом.